Трусики одягати треба так, на гастролі. Ну, голосніше за всіх хрупить водій. Це проблема, коли ми їдемо. Вони насіння це їдять. Тут вони курячі ноги. Юля це сидить, таке відро візьме і одна нога за іншою. Мені ніколи нічого. А я людина проста, мені взагалі нічого не потрібно. Бачите? <laughs> Найсмішніша пригода під час поїздки на гастролі. Я навіть не знаю, що згадати. Насправді нічого тут веселого нема. Буває, що іноді виходимо на заправці, але це не для того, щоб заправити бус, це тому, що або оцей, або оця. От, вони просто, в них проблеми з я не буду показувати на собі так точно. Є проблеми, і в них, ну, рідина з них виходить, їм потрібно десь зупинитися, щоб це не відбулося саме в бусі. Оце найцікавіше. Якщо мене нема в цьому автобусі, то тут, ну, майже немає світла. Коли я з'являюся, саме тоді з'являється світло. Бачите, навіть зараз. Автобус не працює, але ж світло є. Правильно? А звідки воно взялося? Я штурман цього автобусу, я завжди поруч з водієм. Тому що, по-перше, це елітне місце, воно найдорожче. От тут, де я зараз, це в нас сидять ті, хто, ну, майже безкоштовно вони їдуть. Там, де я їду, там дуже дорого їхати. Ну і, по-перше, я завжди можу вийти. <laughs> Навіть під час дороги. Якщо я зрозумів, що ні, щось мені от набридло, не хочу більше бути в дизель-шоу, <laughs> я відкриваю двері і одразу там виходжу. Ні з ким. Саме тому я там сиджу, щоб ні з ким не <laughs> розмовляти. З водієм не можна розмовляти, він має дивитися на дорогу правильно. А усіх інших я чую лише спиною. І це дуже непогано, до речі. Я одного разу повернувся і, ну, був не дуже приємно вражений, що тут відбувалося. Я не їм в автобусі. Це вони жруть постійно. Потім не відмити цей бус, тому що тут вони насіння це їдять, тут вони курячі ноги. Юля це сидить, таке відро візьме і одна нога за іншу. Я не їм нічого. Я можу на заправці купити хот-дог або морозиво. Все. Ну, якщо це хот-дог, а якщо морозиво, то, звісно, я кусаю. Якщо ви подивитесь, що у нас там ззаді, там речі завжди лежать. От, у нас Юля Мотрук бере два чемодани, в неї такі дві валізи великі, і там ще 200 літрів води вона бере. Сморигіна там трусиків, ну десь в нього у людини, звичайно, там трусики це, ну, на тиждень, правильно, там понеділок, вівторок. Женя Сморигін бере на годину. Трусики одягати треба так, на гастролі. А мені взагалі не важливо, що я взяв, що не взяв.
Після концерту ну, голосніше за всіх хрупить водій. Це проблема, коли ми їдемо. Тому що я вважаю, що все ж таки, ну, треба, <laughs> ну треба. От. А да ні, насправді ніхто не спить. От якщо ви подивитесь на концерти, ви зрозумієте, що я єдина людина, яка нічого не отримає після концертів. Тобто я реально єдина людина, яка от нічого за це не отримує. От Сморигіну або милиці якісь дарують, або там щось, якийсь бінт на голову. Такі речі якісь йому дарують. Там дівчата квіти отримують. Мені ніколи нічого. А я людина проста, мені взагалі нічого не потрібно. Вибачте. Може, якась бутилка алкоголю подарувалася одного разу хоча б. Ніхто нічого. Вибачте, будь ласка, це дуже важко все. Що ви питали? Дивіться, є спеціальна система. Коли ти все робиш правильно, то ти віддаєш глядачу, ну, трішки більше, ніж він віддає тобі назад. От і все. І коли є цей баланс, то ти, ну, я не втомлюсь після концертів, мені нормально. Вони тут сплять, а я ні, я просто сиджу собі, дивлюся, навколо мені подобається.